Вітаю, в ефірі програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. Другий інформаційно-рекрутинговий захід «Обирай сам. Навчання. Служба. Підтримка» відбувся у Вінниці. Організували його, щоб усі охочі мали змогу більше дізнатись про умови служби в різних військових підрозділах і для майбутніх вступників у військові навчальні заклади. Про перебіг і результати цієї ініціативи детальніше поговоримо впродовж ефірного часу, також підіб'ємо певні підсумки роботи рекрутингових центрів у нашому місті. Гості студії – представники 120-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України, пресофіцер Наталя Ксенчина та рекрутер Володимир Грицик.
Вітаю.
Я вас вітаю.
Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, почнімо з заходу, який відбувся вдруге у Вінниці. Він був організований і буквально цими днями в суботу і називався «Обирай сам». Нагадаємо нашим слухачам і слухачкам, що вперше він проходив у лютому цього року і за кілька днів буквально перед стартом, перед початком роботи рекрутингових центрів у Вінниці. Основна мета подібних акцій, я маю на увазі «Обирай сам». Тому що ця ідея, власне, чисто вінницька, правда? Більше його в Україні такого заходу подібного не відбувається. Прошу.
Дивіться, ідея насправді дуже чудова, тому що, хоча, як завжди, трішечки вона мала б бути випередити час і бути раніше, тому що сама акція «Обирай сам» – це знайомство людей з армією, знайомство людей для когось зі своєю майбутньою професією, можливість обрати свій підрозділ, свій рід військ для громадян України. І насправді ці акції мали б починатися ще задовго, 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 задовго. Але добре, що вони відбуваються, і, скажімо так, друга акція «Обирай сам», вона пройшла на Опенері. Це був парк імені Леонтовича. Народу було достатньо. До речі, мені дуже було приємно бути на цій акції не лише як рекрутеру, а як простому відвідувачу, тому що музиканти, які виступали в цей день, це було просто супер. Це я можу сказати як людина, яка 10 років поспіль вела джазову програму. Оркестр 59 – це взагалі тепер моя любов.
Ну, після закінчення війни буде чим займатися, так? Продовжимо музичні теми, правда?
Звичайно, музика вічна.
Ну, ми сьогодні всі вчимось, живемо і працюємо в абсолютно нових для нас умовах, тому, ну, в принципі, і «Обирайсам», напевно, мав з'явитися і раніше, але з'явився тоді, коли з'явився. Головне, що він є. Давайте більш детальніше саме про другий захід. Я знаю, що він, ви вже згадали про це, Володимир, що він був дещо масштабнішим, так, тому що був під відкритим небом. Було більше представництв різних військових підрозділів. Про це, будь ласка.
Звичайно, людина могла познайомитися з діяльністю і морпіхів, і десантників, і подивитися, які є навчальні заклади в сфері військовій, адже це для багатьох, особливо в нинішніх умовах, ну, дуже непоганий крок для розвитку своєї кар'єри. Тому що, ну, військова спеціальність, вона здебільшого зараз дотична цивільним спеціальностям, ну, з певними особливостями. І тому молода людина у 18 років, у якій є вибір іти навчатися у цивільному вузі чи військовому, ну, тут, скажімо так, доволі серйозне коливання, тому що, знову ж таки, навчання у військовому виші безкоштовне.
Угу. Це важливо сьогодні.
Да, і ти здобуваєш і армійську, і військову спеціальність.
Ну, можливість не розгубитися, можливість обрати. Представництво було, здається, понад 20 підрозділів різних військ, могли, представляли свої, те, що вони...
Так. Вся фонтанна площа у парку була.
Це гарно звучить, вся фонтанна площа.
Я хочу відзначити ще підготовку тих військових закладів та військових частин, які були представлені на заході, адже вони показали наочно, наявно, і у відвідувачів була змога політати на дронах тих же самих, побачити, яке є екіпірування в тих чи інших підрозділах, і поставити безпосередньо представникам військових частин, військових закладів свої питання щодо вступу і щодо майбутньої служби в тому чи іншому підрозділі.
Будь ласка.
І от таке живе спілкування дуже гарно пройшло. І я вважаю, що цей захід і надалі матиме продовження, оскільки багато відвідувачів казали, що вони отримали корисну інформацію під час відвідування цього закладу.
Їм не треба було нікуди їхати, вони в одному місці могли пройти всі локації, передивитись те, що їм цікаво, власне.
Ну, і це навіть відобразилося на роботі наших рекрутингових центрів, тому що люди після заходу, вони на заході познайомились з нами, поспілкувались, і в понеділок вже йшли
Так.
Цілеспрямовано для того, щоб
Цілеспрямовано.
Знали, що вони...
подати заявку вже у певний підрозділ, так.
Наскільки ви звернули увагу, ось другий «Обирай сам», ну, трішки відрізнявся від першого заходу. Той був більш закритий, да? Наскільки відвідувачі охоче йшли на контакт?
Ні, насправді він не був закритий, перший заклад. Просто він проходив у камерному, відносно камерному приміщенні.
Я маю на увазі, що він був під дахом. Під дахом був.
А це було, люди вільно ходили по парку, спілкувалися. До речі, в цей день нікому впродовж дня повістку не вручали.
Повісток не...
Да, це одна з така була з фішок, щоб люди не боялися, приходили і були більш-менш налаштовані на спілкування.
Чи все вдалося те, що от ви як організатори собі задумали?
Ну, було кілька моментів таких, з якими, скажімо так, ми впоралися. Це дощ, да, ми його розганяли, домовлялися з погодами, тому що саме в цей день погода нам дозволила все ж таки провести захід, було сонячно, і відвідувачів ми пригощали польовою кухнею, була можливість також пригостити відвідувачів заходу.
Домовились з погодою, да.
Ну і, звісно, один раз звучала повітряна тривога, якби наші вороги, вони не сплять, да, не дають нам спокійно жити, але тим не менше ми після завершення повітряної тривоги відновили роботу нашого майданчику і продовжили і благодійний захід, і концерти, і до самого вечора у людей впродовж цілого дня була можливість у зручний час підійти, поспілкуватися, подивитися. Також діяла фотовиставка, тому я гадаю, що на будь-якого глядача з будь-якими вподобаннями він для себе міг знайти щось цікаве під час цього заходу.
Ну, взагалі у Вінниці досить часто раніше відбувались подібні заходи, я маю на увазі з великою кількістю людей, люди просто вже і скучили за спілкуванням один з одним.
І, до речі, це відбувалося у вихідний день, і до нас приходили навіть цілими сім'ями, тобто дружина, чоловік, їхні дітки, дітки розмальовували там якісь військові атрибути, да, малювали на них символіку жовто-блакитну, а в цей час батьки спілкувалися із представниками військових частин, і навіть і жінки цікавилися, чи є для них якісь вакансії, чим вони можуть бути корисні війську, і чи є для них якась робота. І це дійсно приємно, що у нас свідомі громадяни у місті Вінниці, зокрема, і взагалі в Україні, які хочуть знайти собі місце у війську, тому що розуміють, що наразі в цьому є потреба, і це першочергове завдання, дуже важливе для збереження цілісності нашої країни.
Тобто основна місія подібних заходів, я думаю, що вони будуть продовжуватись, це все-таки інформаційна просвітницька можливість людей запитувати і отримувати відповіді на свої запитання, і розуміти, з чим ми сьогодні маємо справу, і можливість вибору.
Ну і продемонструвати свою волю, адже Захід так і називається «Обирайсам».
Так.
Це не примус, це саме демонстрація волі кожної людини, кожного громадянина.
Вже понад 3 місяці, ми з вами зустрічались місяць тому, Володимире, понад 3 місяці працюють у Вінниці 3 рекрутингові центри. Нагадаємо нашим слухачам от основну ідею їх започаткування.
Наталко, змушений поправити трохи більше місяця.
Так. Місяць. Я маю на увазі, що три рекрутингові центри працюють понад місяць.
З 11 березня.
Говорилось, обмовилась.
Ну, дивіться, можна навіть оперувати певними цифрами.
Угу.
За цей час ми надали більше 200 консультацій, 50 анкет, тобто заповнено, тобто це люди, які точно опиняться в підрозділах.
Які свідомо прийшли, так?
Звичайно, ну, по-перше, ми не маємо ні юридичної ніякої сили, ні бажання заганяти людей. Ми їх запрошуємо, вони приходять, це абсолютно добровольна річ. Це оцей кістяк добровольців. В кожного свої причини прийти, в когось фінансовий стан, хтось мотивований іншими речами. Люди приходять. Чесно кажучи, коли заповнюєш анкети, дивишся, ну, бувають такі просто, ну, золоті люди. Особливо ті, хто йдуть свідомо захищати батьківщину, вони зазвичай пройшли або курси, або медичні, або дронщиків. Є права, ну, тобто людина, яка готова до служби.
Такі кадри в нас сьогодні ще є, правильно я розумію?
Ще є, але у деяких, ну, там, хтось не проходив для воєнкомату за станом здоров'я.
Угу.
В мене от був хлопець, який каже, от я був обмежено придатний, але я свідомо лікувався, все, щоб побороти свою болячку. Я такі люди.
Ну, сьогодні обмежено придатні, трішечки вже є зміни в цьому законі. Я думаю, що будуть переглядати все-таки своє ставлення до людей, які свідомо хочуть захищати батьківщину, яких раніше не було цих можливостей. З якими питаннями найчастіше до вас, як до рекрутерів, у центрах звертаються люди?
А найчастіше вони приходять, і перше питання, яке вони ставлять: яка у вас для мене є вакансія? Тобто вони приходять і хочуть знати, в який підрозділ і на яку посаду вони можуть потрапити. А наразі у нас найактуальніші посади – це водії, це стрільці, це пілоти БПЛА. Також необхідні і, звісно, інженери, також сили підтримки. Багато є вакансій у нас також медиків. Тому Людині з будь-якою професією можна підібрати відповідне місце, так, щоб це їй було і до душі, і, відповідно, вона мала ті навички, які близькі їй у цивільному житті, і вона, відповідно, може їх використовувати уже і у військовій сфері, і допомагати своєю службою своїм побратимам і країні в цілому.
Жінки як часто звертаються, Наталю?
Звертаються, правда, рідше, ніж чоловіки, але також звертаються. Вони шукають посади кухарів, посади діловодів, посади медиків. Їм хочеться бути корисним, посади фінансистів, бухгалтерів. Також ці посади є у нас у війську. І от саме з такими запитами найчастіше приходять жінки. Ми підшукуємо або безпосередньо у нашій бригаді чи батальйонах для них відповідну посаду, або якщо такої у нас немає, то у інших військових частинах, тому що наші рекрутингові центри працюють для того, щоб набрати кадри не лише для нашої військової частини, ну, хоча вона є пріоритетною, оскільки ми на Вінниччині, і вінничани хочуть служити відповідно з вінничанами, так, зі своїми побратимами, колегами, можливо, навіть друзями там, чи родичами, але
Це одне, я переб'ю вас, одна із переваг, власне, да, рекрутингових центрів.
переваг, так, тому що це наша рідна бригада, якби місцева.
Угу.
От, але знову ж таки, ми, якщо людина от приходить до нас в рекрутинговий центр і каже, що я хочу конкретно там служити чи в військово-морських силах, чи у там третій штурмовій, то ми із задоволенням ділимося контактами цієї людини із тими військовими частинами, якби і далі вже вони ведуть супровід цієї особи.
Тобто комунікації є.
Да, налагоджена комунікація, безумовно, і ми співпрацюємо з іншими військовими частинами, аби кожна людина знайшла те місце, де їй подобається.
Ну, такий приклад комунікації, він дещо такий з гумором.
Будь ласка.
Я навіть не знаю, як його для себе пояснити. В нашій групі спільній з'являється запит на діловода для одного з підрозділів морської піхоти. Служба в тилу, без зброї, без нічого. Тут приходить до мене хлопець, буквально за 5 хвилин, як з'явилося повідомлення: «Доброго дня, я баптист, євангеліст», ну, якоїсь конфесії, з такою справкою, що він дійсно,
Угу.
згідно Конституції, не має права тримати, да, зброю, все.
Не можу брати зброю.
Я кажу, а спеціальність тебе? Він каже, діловод. Я кажу, підеш? Піду. <laughs> І так вирішилось, да, питання.
Діловоди нам потрібні.
Тобто.
Я знаю, що вже ухвалено рішення обласної військової адміністрації щодо розширення мережі рекрутингових центрів, якщо можна про це трішечки.
Так, звичайно, можна, в кожному районному центрі буде створено такий рекрутинговий центр. Працювати там будуть рекрутери з того району, уродженці.
Угу.
Де є рекрутинговий центр, це буде Могилів-Подільський, Гайсин, Хмільник, Жмеринка. Боюсь, що когось пропустив. Ну, і Вінниця, звичайно.
Угу. Наскільки ось на місцевому рівні там в районах підтримують таку ідею?
Підтримують.
Підтримують, так?
Підтримують, тому що це абсолютно зрозуміла річ.
Інакше б не говорили про це, так?
Треба йти до людей, тому що Вінниця – це добре, але не кожен може приїхати у Вінницю.
І військові 120-ї бригади, правильно я розумію, будуть забезпечувати ці послуги, так?
Знову ж таки, уродженці цих районів.
Уродженці. Угу. Ага.
Так, тому що вони знають місцеве населення, тобто і вони там користуються певним авторитетом. До того ж, ті люди, які наразі сидять у рекрутингових центрах і надалі будуть там працювати в районах, вони є учасниками бойових дій, це люди, які отримали поранення, і ті люди, яким подекуди важко якусь фізичну роботу виконувати, сильне навантаження, от вони будуть спілкуватися, будуть з власного досвіду розповідати про особливості служби, і це ті люди, які дійсно знають, про що вони говорять, тому що от у них є вже такий бойовий досвід.
От якраз питання практично про це, пані Наталю. Як часто люди, які звертаються в центри рекрутингові, звертаються і запитують у вас про ваш, власне, це, напевно, скоріше до Володимира, так? Про ваш бойовий досвід часто запитують у вас? Тому що я почитала коментарі, ну, різні коментарі є.
Є і негативні, є і позитивні, це абсолютно нормально.
Угу.
Це, ну, соціальна мережа якась – це також певний зріз суспільства.
Чи ви розповідаєте, власне? Зріст, так. Звертаються до вас?
Це зазвичай вже в таких більш приватних бесідах, коли ти розмовляєш з рекрутом. Да, запитують, чи лячно було, чи не лячно, важко, не важко. Відповідаю, лячно, важко.
Важко, але треба.
Але треба і людина на те, і людина, щоб долати свої якісь, скажімо так, страхи.
Ще ось таке питання наостанок. Наскільки, на вашу думку, ну, власне, вже з вашого досвіду, проєкт рекрутингових центрів став успішних, або він на шляху стати успішним? Наскільки довіра, ну, власне, вінничан сьогодні змінюється до подібних проєктів?
Ну, особисто, на мою думку, я вважаю, що такі проекти, за ними майбутнє, оскільки у населення є дещо скептичний такий погляд на ТЦК. От якась така склалася.
Хоча, вибачте, можна, Наталка, я скажу, насправді от весь цей проєкт ми бачимо тільки маленьку
Да.
Верхівку.
частину, верхівку. Насправді титанічна робота, ну, Дійсно, це титанічно, це не заради красного слівця сказано, проведена співробітниками ТЦК Юрієм Зеленим. Ну, тобто ми бачимо тільки от верхівку. І коли кажуть, що ТЦКшники – це страшні люди, я не згоден.
Да.
Принаймні я не можу сказати за інші області, у Вінниці це зовсім інакше.
Тому ми хочемо показати, що наші рекрутингові центри, вони взаємодіють із ТЦК, і щоб люди не боялися туди приходити, бо є такі страшилки, що от вони прийдуть в рекрутинговий центр і їм одразу вручать повістку. Насправді це не так. Насправді
Це зовсім не так.
це те місце, де в першу чергу люди отримують інформацію для того, щоб самостійно зробити вибір, куди людина хоче піти. І знову ж таки, щодо лячно чи не лячно, повертаючись до цього питання, буде майже 2 місяці для того в людини, щоб адаптуватися та навчитися, оскільки те, що людина прийшла в рекрутинговий центр і навіть отримала відношення від військової частини, там пройшла ВЛК, там подала весь пакет документів, це не означає, що завтра вона поїде десь на передову. Вона на місяць відправляється у навчальний центр, де там проходить відповідну підготовку, а далі ще стільки саме часу вона вже перебуває безпосередньо у військовій частині, де проходить злагодження вже зі своїми побратимами, з якими вона надалі проходитиме службу.
І якщо це служба пов'язана з якоюсь спеціалізацією, то, скоріш за все, після цього злагодження її знову відправлять на навчання.
Зрозуміло. І зовсім наостанок, обирай сам. Чи будуть наступні заходи, щоб люди також, ті, хто ще не долучився, не відвідав їх, міг мати таку можливість?
Скажімо коротко, будуть вже влітку.
Вже влітку плануйте. Дякую. Ну що ж,
Дякую вам.
Дякуємо.
наразі програма «З перших уст» добігає завершення. Сьогодні говорили про другий інформаційно-рекрутинговий захід «Обирай сам», який відбувся у Вінниці днями, і про роботу рекрутингових центрів в нашому місті. Гостями Українського радіо Вінниці були представники 120-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України, рекрутер Володимир Грицик і пресофіцерка Наталя Ксенчина. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.